Рей.
Ус.
Рей.
Ус.
Камайте.
Yeah.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами відпрацюємо удар Маваші Гері Гідан, нижній рівень. Розберемо цей рух по фазам. Перше — розворот ступні. Друге — винос коліна. Третє — винос стегна. Чотири — розгиб ноги. П'ять — повернення в исходне положення. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпрацюємо цей рух на маківарі. Камайте.
Yeah.
Хаджиме.
Ус.
Відпрацюємо рух Маваші Гері Джодан, верхній рівень. Становимося у стійку камайте. Розберемо цей рух по фазам. Один. Розворот ступні. Два. Винос коліна. Три. Розворот стегна. Чотири. Розгиб ноги. П'ять. Повернення в исходне положення. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Відпрацюємо цей рух на маківарі. Камайте.
Yeah.
Жме!
Ус. Ус.
Сьогодні ми відпрацювали удар Маваші Гері. До зустрічі! Ос!
Ус.